Наша держава – це країна відважних непохитних сердець, країна, яка завжди готова встати на захист своїх ідеалів і цінностей. Ми не тільки спадкоємці великої історії, але й творці майбутнього, яке ми будуємо кожен день. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми починаємо. Навіть погода над Кременчуком демонструє жалобу, адже 14 грудня близькі та друзі попрощалися з незламним воїном Збройних сил України Денисом Белішком. Подробиці життя героя у наступному матеріалі.
Кременчук у великій жалобі. 14 грудня у міському палаці культури провели в останню путь кременчужанина Дениса Белішка, який захищав Україну від загарбників.
Сама погода плаче, бачите. Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого солдата Белішка Дениса Анатолійовича, позивной «Тихий», який народився в нашому місті 19 серпня 1978 року. Тривалий час він проживав в місті Кременчуці, закінчив нашу середню школу номер 18, закінчив наше ПТУ номер 7. Потім він працював на вагонобудівному заводі.
А далі почалася війна, і Тихий не зміг бути осторонь, адже був патріотом України.
Прийшов до нашого РТЦК Кременчуцького, пройшов медкомісію. Це сталося 20 липня 2023 році. Він був помічник навідника, гранатометник і був направлений в одну із бойових частин. Часть вийшла в зону бойових дій, Донецька область.
На жаль, це війна, і вона забирає найкращих, як і сталося з Денисом під час служби на Донеччині.
В ході бойових дій, в ході артнастрілу від отриманих осколкових поранень, на жаль, наш Денис загинув. В останній путь провожаємо нашого солдата, нашого героя, нашого Дениса, нашого Тихого. Герої не вмирають.
Безперечно, Денис Белішко був героєм, який віддав за свободу нашої нації найцінніше – своє життя. Рідні та близькі тепло відгукуються про воїна.
Добрий, гарний, сміливий. Дізналася в понеділок, що його не стало. Від його сестри сказала, що він загинув. Це дуже так, тяжка втрата, особливо для його матері.
Добровічливий, веселий по житті був. Всегда знаходив общий язик з усіма. Старався показувати її сестрі і мамі, що в нього все дуже добре. Допомагав і матері до останнього.
Пам'ятаємо подвиг усіх полеглих та тих, хто і під снігом, і під дощем тримає фронт. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
14 грудня з 2 години ночі комунальні служби Кременчука почали боротися з наслідками снігопаду. Першими до роботи приступили солерозкидувачі КТП 1628. Також комунальники прочистили та обробили дороги і тротуари в Кохнівці та Потоках. У другу половину дня на міських автошляхах працювали машини з відвалами. Сьогодні сніг додав роботи комунальникам. Приблизно з другої ночі комунальна техніка виїхала на дороги Кременчука. Спочатку солерозкидувачі КТП 1628 обробили підйоми та спуски основних автомагістралей та Крюківський міст. На дорогах міста працювало 10 автомобілів. За добу комунальники використали 136 тонн протиожеледної суміші. Вдень автошляхи піщано-солевою сумішшю обробляли 6 одиниць спецтехніки, а ближче до вечора їх змінили 8 комунальних машин з відвалами. Працювали на другорядних дорогах, аби прибрати з проїзної частини рештки снігу з піском. У Кременчуці відкрився спортивний майданчик для людей різного віку та рівня підготовки. Де саме та завдяки кому це стало можливим, дізнавалися наші журналісти.
У Кременчуці збільшилась кількість локацій для активного відпочинку та заняття спортом. Завдяки плідній співпраці міської влади з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців та благодійним фондом «Право на захист» в місті встановили ще один спортивний майданчик. Це чудова можливість для людей різного віку та рівня підготовки займатися спортом на свіжому повітрі. Знаходиться він біля гуртожитку Центру тимчасового перебування «Кременчук» на вулиці Єднання України.
Спортивний відпочинковий майданчик, тому що тут не лише можна спортом займатися, да, як ви кажете, можна посидіти ввечері на лавці, поговорити, обговорити останні новини, насолодитися тихим, спокійним життям в Кременчуці. Дякуємо нашим друзям за допомогу, тому що без їхнього втручання цього всього не було. Місто трошки, звичайно, прийняло участь. Ми десь на 300 тисяч зробили робіт тут підготовчих, але їхній внесок набагато більший.
Майданчик облаштований різноманітним спортивним обладнанням, тренажерами, брусами та перекладинами, а також має гумове покриття. Він неабияк сприятиме здоровому способу життя та формуванню спортивних навичок і кременчужан, і переселенців.
Завдяки цим зусиллям, завдяки нашій спільній енергії ми змогли реалізувати даний проект. Тож хотілося, щоб ця площадка була не тільки для фізичних вправ, це як та отдушина, так би мовити, була, і тут можна було хоч ненадовго, та все ж відволіктися від війни. Думаю, що дорослі будуть показувати приклад все ж таки підростаючому поколінню, і в нашій країні буде ставати спортсменів більше, які будуть представляти нас на міжнародній арені.
Крім того, такі майданчики стають місцем зустрічей для місцевих жителів, де можна не лише займатися спортом, а й спілкуватися та обмінюватися досвідом. Тож молодь неймовірно вдячна за надану можливість.
Я рад, что возле моего общежития построили такую хорошую площадку, что не нужно будет далеко ходить заниматься.
Летом, когда будет более благоприятные условия, будет, конечно, лучше. Даже сейчас выйти размяться, поддержать форму будет замечательно.
Дуже гарна площадка, дякую за все. Тепер можна буде займатися спортом та й гуляти, і ще щось робити. Дуже гарно, так класно, мені подобається.
Після відкриття спортмайданчика міський голова Кременчука Віталій Малецький поспілкувався з вимушеними переселенцями та поцікавився, як їм жити у нашому місті, які проблеми нові кременчужани мають, аби допомогти їх вирішити. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Чорнобиля немає минулого. Саме таку назву мав сьогоднішній захід у профільному відділенні лікарні Кременчуцька до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
37 років тому весь світ здригнувся від страшної звістки – аварія на Чорнобильській АЕС. Тоді тисячі героїчних людей ризикували своїм життям, щоб якнайскоріше ліквідувати наслідки аварії та запобігти подальшому розповсюдженню радіації. І щорічно, 14 грудня, ми вшановуємо героїв, які ціною своїх життів і здоров'я врятували Україну і світ від радіаційного забруднення.
Жахливі події 1986 року ніколи не зітруться з пам'яті ані сучасних, ані прийдешніх поколінь. Чорнобильська катастрофа залишається пекучим болем для всієї України.
У Чорнобиля немає минулого. Сьогодні у профільному відділенні лікарні Кременчуцька відбувся захід до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Міський голова Віталій Малецький подякував усім ліквідаторам за мужність та героїзм.
Ми повинні дякувати і дякуємо тим, хто захистив світ в тому страшному 86-му і далі роках від ядерної катастрофи. Вони набули реальності, вони були сповнені реального змісту, реальних справ. Сьогодні від всієї нашої Кременчуцької громади величезна подяка всім ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, вам всім, хто безпосередньо приймав участь і в 86-му році, і далі. Люди пам'ятають і знають про це, про ті страшні роки.
Кременчуцький медзаклад – один з найкращих в Україні реабілітаційних центрів для чорнобильців. Він оснащений сучасним медичним обладнанням, спеціальними тренажерами. З пацієнтами працюють професійні медики з великим досвідом роботи. Віталій Малецький під час спілкування з ліквідаторами запевнив, що попри важкі часи, міська влада і надалі підтримуватиме лікарню.
Ви знаєте, що в місті Кременчуці, мабуть, останнє в Україні спеціалізоване відділення Чорнобильське лишилося. Да? Є спеціалізовані в Києві там заклади, але це столиця, це всеукраїнський рівень. Напрямок роботи з ліквідаторами, він залишається пріоритетним, і лікарня буде продовжувати це робити. Тому ми на наступний рік заклали кошти на фінансування повністю медицини в частині Там і комунальних послуг, і харчування.
Також подякував ліквідаторам, медичному персоналу відділення та міській владі заступник голови Кременчуцької міськрайонної громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України».
Шановні побратими, в першу чергу, бажаю вам здоров'я, щоб вас не меншало на цих стільцях. Ми в складі лікарні інтенсивного лікування, так? Директор Оксана Вікторівна. Дай вам Бог здоров'я, відділення, одержавши трошки оновлений статус, воно працює. І якщо у нас є діагноз, а вони основні, ви знаєте які, так оці всі препарати там є. Якщо взяли нас під своє крило, значить, вони теж турбуються. І вони прониклися. Те, що робить міська влада, те роблять і вони.
Низький уклін та глибока вдячність героям-ліквідаторам за героїзм та самовіддачу. Вічна пам'ять тим, чиї життя передчасно обірвалися в чорнобильському пеклі. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Із року в рік у період зимових свят штучні ялинки набувають все більшої популярності. Це не дивно, адже вони мають деякі переваги над живою. Де та за скільки можна придбати штучну ялинку цьогоріч, дізнаєтесь в наступному сюжеті.
Незабаром Новий рік, тож підготовку до свят вже розпочато. Не можна обійтися без головного святкового атрибуту – ялинки. Останніми роками українці віддають перевагу саме штучним ялинкам, адже вони визнані як зручний та екологічно чистий варіант. Проте, скільки ж буде вартувати придбати пухнасту красуню цьогоріч?
Вартість ялинок залежить від їхньої якості, від їхньої висоти. Найдешевші вони йдуть 115 гривень. Звичайно, найдорожча буде більша, висока, і вона буде коштувати трішки більше 5 тисяч. Але можна придбати у нас, наприклад, ялиночку за 1500 до 1000, або можна зробити дуже гарний декор, такий як віночок або окремі гілочки. Вартість цих невеликих гілочок від 20 до 30 гривень.
У місцевих магазинах представлений досить широкий асортимент з інієм, шишками, у горщику або навіть з калиною. Ціни також на різний гаманець. А для тих, кому не вистачає вільного часу на шопінг у магазинах, є варіант придбати зелену красуню у інтернеті. Там гілочки можна придбати вартістю від 4 гривень, а ялинку від 100 гривень. Проте слід враховувати терміни доставки замовлення, а також пам'ятати про ризики, які можуть бути при купівлі будь-яких товарів у інтернеті. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Грудень – час різдвяних та новорічних свят. У зв'язку з переходом України на новоюліанський календар змінилися дати святкування. Тож як православні українці будуть відзначати цикл зимових свят та коли саме, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Як відомо, з 1 вересня Українська православна церква та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський церковний календар, тому дати більшості церковних свят змінилися. Тож більшість християн України можуть почати відзначати різдвяні релігійні свята по-новому. Кременчужанка Софія Безверха, дослідниця українських етнокультурних традицій, популярна блогерка, відома як «Крапка-крапка», розповіла, чому цей перехід був логічним та важливим.
Вам ніколи не здавалося дивним, що ми святкуємо Новий рік у піст із олів'є, ковбасами та іншими веселощами, а потім раптом згадуємо, що ми християни, смиренно чекаємо Різдва, їмо пісну вечерю з 12 страв, серед яких така таємнича ритуальна кутя. А потім за тиждень виникає якийсь старий Новий год, свято, пояснення якому ніхто не може дати. У наших предків все було не так.
Тож починається цикл новорічних свят 6 грудня, у День Святого Миколая. Далі – переддень Різдва Христового. Його називають Святий вечір, Різдвяний святвечір або просто Святвечір. Також ця дата отримала назву Першої куті або Першої коляди. Відтепер його відзначають 24 грудня, і саме у цей день уся родина має зібратись за столом і куштувати традиційні 12 страв. Також у цей вечір колядники мають нести благовість та побажання всього доброго у наступному році. Потім саме Різдво, 25 грудня. 31 грудня – щедрий вечір. Люди вбираються у костюми, ходять до сусідів та співають щедрівки, бажаючи щастя та благословення. Далі зустріч Нового року. І 1 січня – свято Василя. Зрання у цей день чоловіки зазвичай посівають, ходять по домівках, розсипають зерно, бажають здоров'я господарям. Завершення свят 6 січня – Водохреща. День, коли вода у ополонці вважається священною, здатною очищати душі і тіла. Тому багато українців дотримуються традиції, купаються в ополонці на Водохреща.
Цікаво, як так сталося, що українці забули свої традиції і живуть зовсім за іншими сценаріями. Звісно, відповідь криється у слові. Так, у ХХ столітті репресували Різдво, наше найбільше сакральне зимове свято. А навіть дітей, що брали участь у колядуванні, всіляко соромили і виставляли на так звану доску ніпачота в школі. А замість Святого Миколая, що в українській традиції приносив подарунки, виник Дід Мороз у 1937 році, році найбільших репресій інтелігенції та людей, незгодних з владою. Так намагалися знищити наші традиції і перетворити всі братні народи на бездумну отару, яка водить хороводи навколо йолки із іграшками з лицями Леніна та Сталіна.
Тож давайте не забувати наше коріння та відокремлювати себе від усього російського, адже коли як не зараз ми маємо це зробити. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Соціальна мережа допомоги Find Refuge запустила проєкт Circle of Toys. Він покликаний ділитися радістю і добротою. Кожна дитина світу може подарувати свою улюблену іграшку іншій дитині, яка її бажає. Як стати сікером та як знайти маленького мрійника, якому подаруєте маленьке диво, дивіться далі у сюжеті.
Час летить швидко. Ваші діти виросли, і улюблена колись ними іграшка вже виявляється їм непотрібною. А інша дитина в іншому куточку світу мріє про неї. Ви можете здійснити дитячу мрію завдяки проєкту Circle of Toys, що означає коло іграшок. Назва символічна, адже іграшки наче ходять по колу від однієї дитини до іншої. Для того, аби дарувати радість малечі, зайдіть на сайт проєкту, натисніть «Поділитися іграшкою», зареєструйтесь та оберіть сікера – дитину, яка потребує уваги та турботи. Якщо ж у вас є дитина до 16 років і ви бажаєте отримати для неї іграшку, зареєструйтесь на цьому ж сайті, натисніть «Отримати іграшку», заповніть заявку та чекайте, доки на неї відгукнеться гівер – людина, що дбає про дітей. Тож сміливо діліться іграшками, даруйте радість малечі, і дива обов'язково стануться у вашому житті. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Нехай у нашій країні завжди панує мир, а наші серця наповнюються гордістю за нашу незалежність і тих, хто віддає за неї свої життя. Разом ми будуємо майбутнє, де високо шанують ідеали нашої незалежної України.